Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде розвантаження, тому що я забився, у мене всі м'язи болять, мені треба розвантажитись і трохи потягнутися. Це буде не агресивна розтяжка, тому це буде розтяжка для новачків, така чилова. Не намагаємось під час цієї практики щось рвати собі і травмувати себе. Працюємо у напрямку комфорту, доходимо до бар'єру, котрий називається дискомфорт, доходимо до нього і там залишаємось. Це головні правила під час цієї практики. Дихаємо повільно, щоб не збивалось дихання, не затримували дихання тощо. Знову ж, неважливо, як ви будете виглядати під цією під час цієї практики. Найголовніше, щоб м'язи тягнулися легесенько, щоб було приємно. Це розвантаження можна так само використовувати як заминка після тренування. Але якщо вам цього не вистачає, завжди є курси. Ви можете або придбати відокремо один з курсів, або придбати одразу два курси. Це буде вигідніше, ніж підписка. Але якщо ви хочете розвиватись у напрямку йоги, підписка триста гривень на місяць, посилання внизу, і ви спокійно практикуєте. І додатково, як спонсор, ви стимулюєте розвиток каналу, за що я вам вдячний. І додатково наступний подкаст, котрий буде, це буде про мотивацію і дисципліну. Дуже цікавий з боку нейрофізіології. Тому теж підписуємось, ставимо вподобайки, ділимося відео і, а вже ж, розвиваємось. Нагадую, дихання спокійно, через ніс тощо. І ми починаємо з жабки. Ми стоїмо в таку позицію, але не прогибаємо поперек, трохи підкручуємо таз. Якщо збоку на це дивитися, ось так, така позиція, але ось такого прогибу не повинно бути. Підкручуємо таз таким чином. А вже ж за територією килимка трохи болючіше, але добре, будемо так робити. Ми стали в жабку, руки виводимо вперед. Намагаємось тягнутися груддю до підлоги, стопи натягнути і втягуємо живіт. І тримаємо це положення. Вам повинно бути комфортно в даній ситуації. Якщо у вас грудина кладеться, ми стаємо на пальці, щоб більше плечі ще потягнути. Тримаємо дане положення. Можемо трохи подати тулуб вперед, щоб збільшити кут і більше розігнути ноги. Там більше ви розтягнетесь. Дихаємо повільно, плечі, лікті не розводимо в боки, лікті намагаємось тримати, щоб дивилися Ось в напрямку підлоги, або робимо, якщо складно, на ліктях, трохи підкручуючи таз. А вже ж так, красивіше, типу, але ні. Нам треба тримати ту стабільне положення у е, пахових м'язах, там далековий симфіз, щоб не було прогибу, щоб не перерозтягувати ті м'язи, котрі нам не потрібні. Ми працюємо з нашими стегнами та тазом. Ось пішов тремор у мене в ногах, тому що ноги завантажені трохи від тренувань. Але ми тримаємо дане положення. Зараз ми кладемо ліве плече на підлогу, як я це робимо. Тут так само тримаємо, пам'ятаємо про те, щоб не було боляче. Кладемо і іншу руку тягнемо до неба. В ідеалі вже, щоб була паралель, але не завжди виходить. Особливо в моїй ситуації, коли завжди тремор. Да? Ось ми беремо і тиснемо. Тримаємо дане положення. Ми використовуємо ліву руку як так само рычаг. Тобто ми не просто лежимо, а трохи штовхаємось плечем. Таким чином ми більше можемо е, тримати е, амплітуду руху. Тримаємо, дивимось. Можемо покласти голову, але я раджу все ж таки дивитися до неба. Потримали. Так само робимо на інший бік. Господи, як ноги трясуться. Тремтять. Я лягаю на своє боль... больне плече, але мені не боляче. Ми тягнемось іншою рукою. Але тут в мене плече, наприклад, амплітуду не дає. Так як я його травмував успішно. Я тисну, але не з усієї сили. Тобто амплітуда. Підйом руки буде менше. Пам'ятаємо про те, що ми все ж таки не травмуємо себе і не підвищуємо ризик травми. Потримали. Встаємо. З цього положення, як тільки ви встали, так, я поміняю, щоб вам показувати правильно. Виходимо в маласану. Тобто ми сиділи в жабці, піднялися, вистрибнули в маласану. Якщо дивитися, це з іншого боку. Тримаємо положення, пам'ятаємо про те, що ви не повинні бути ось такими сутулими. Краще вже на носочках піднятися, спинку тримати рівно і потрохи, щоб п'яточки йшли до підлоги. Тримаємо маласану. Намагаємось лопаточки завжди тримати вниз і разом. Тримаємо дане положення.
Зараз кладемо ліве плече. Ось в мене тисне в ліве коліно. Лівою рукою тиснемо праве коліно від себе. Якщо на носочках, це ось так бажано трохи, але і підіймаємо руку до неба. Дихаємо повільно, тримаємо цей рычаг натяжіння, контролюємо рух. Дихаємо повільно, добре. Зараз ми йдемо на інший бік. Впираємось, плече праве вперлося в праве коліно, тиснемо від себе ліву ногу і тримаємо руку до неба. Контроль повний. Дихаємо повільно та спокійно. Добре. Зараз сідаємо. Ноги трохи ширше. Тут у нас кут дев'яносто градусів або сто десять градусів. Беремо за великі пальці. Не сутулимось, дуже важливо. Грудину подати вперед, лопатки звести разом. І з цього положення ми виводимо ноги не ось так, да? А туди. Ось під кутом, щоб був сорок п'ять туди, сорок п'ять туди і формується дев'яносто градусів кут. Або сто десять. сто десять складніше. Тому ми сіли, тримаємо спинку, дуже важливо тримати спинку. І починаємо вирівнювати ноги. Вирівняли ноги, маківкою тягнемось до неба. Якщо не вирівняли, просто маківкою тягнемось до неба, ноги зігнуті. Пам'ятаємо про те, що у нас не повинно бути якогось сильного дискомфорту. Ми розвантажуємося. Дихаємо спокійненько. Зараз підтягуємо до себе ліву ногу. Вона впирається в внутрішню частину стегна. Ось так. Ми лівою рукою тиснемо в ліве коліно, права рука збоку. Розгортаємо трохи ліве плече вперед, щоб зробити таку мікроскрутку. І штовхаємось не сильно, ви бачите, я не сильно штовхаюсь руками. Одна рука від коліна тисне, інша від підлоги. Грудину вперед. Права стопа тягнеться на себе, вона у нас не бовтається. Ми тримаємо дане положення. Тиснемо себе вперед.
Намагаємось це відчути та заспокоїти свій розум. Це не складна асана і не така болюча. Зараз права рука впирається в ліве коліно, ось крест-накрест. Тут не треба сильно тягнутися, ми все ж таки робимо тиск в ногу. Ліва рука не від ока, а над вухом. Ліве плече тягнеться до лівого вуха. І робимо нахильчик. Якщо нахильчик легко дається, підтягуємо до себе ногу, беремося за великий палець, плече приклеюється до коліна. І потрохи вирівнюємо ногу. Якщо ту ок, ок. Якщо можете більше, робите більше. Головне, щоб ви не відчували якогось гострого болю. То ми додатково розтягуємо ліву частину тулуба. І знову ж, якщо складно, ми просто беремо і ось так тягнемося. Тиснемо. Рука завжди тисне в стегно. І добре. Знову розгортаємо ногу в інший бік. Знову робимо млинець, спинка рівна. Не сутулимо, особливо поперек. Тут можна трохи прогнути спинку і вирівнювати ноги. Тримаємо дане положення. Маківкою тягнемось до неба. Не поміщаюся трохи. Знову ж, ми працюємо в зонах комфорту. Добре, підтягуємо до себе праву ногу. Поставили. Права рука тисне в праве коліно, ліва рука тисне в підлогу. І тиском підкручуємо праве плече більше допереду, для того, щоб більше зробити таку мікроскрутку з напрямку сонячного сплетіння до лівого коліна. І тримаємо. Дихаємо повільно, завжди тиснемо, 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 робимо скруточку. Намагаємось не розслабляти нашу ліву ногу. Вона у нас напружена. Добре, зробили. Ставимо, впираємось лівою рукою в праве коліно. І тягнемось або зверху плече тягнеться до вуха, або підтягнули ногу, поклали плече, взялися. Ось тут, наприклад, моє плече травмоване, і мені буде дуже складно це робити. І я роблю все одно, більше підтягуючи дану область, розтягую, я розблоковую плече, подачу його трохи вперед, натягую м'язи І потрохи починаю тиснути. Я відчуваю, як в мене ту іде натяжіння. Мені воно некомфортно, воно мені приводить до болю. Я просто роблю ось дане положення. Для того, щоб не дотравмовувати те, що вже травмоване. Моя ліва рука тисне в коліно, і я тримаю дане положення. Добре. Зараз ми робимо черепашку. Повертаємось до млинця. Ось у нас ноги зігнуті. Руками ми йдемо донизу. Мої лікті, трицепси, точніше, підбивають внутрішню частину стегна, ось ту, не внутрішню, а задню поверхність біцепсу стегна. Ось так, я сів. І я тисну руками сонячне сплетіння вперед. Не ось так сиджу, а я голову відпустив, дивлюся донизу, щоб одна лінія з хребтом була. Мої лікті тиснуть в стегна. І я потрохи вирівнюю ноги. Таким чином входжу в черепашку. Я доходжу до положення там, де мені комфортно. Але мої ноги не тиснуть в сам лікоть. В згин ліктя не тиснуть, вони вищі. Як ви бачите, якщо приглядити, подивитися, мої коліна більше до плеч, ніж до ліктів. І я потрохи підтискаю і в цьому положенні залишаюся. Але ще зводжу лопатки разом. Тут не важливо, наскільки вирівняти ноги. Пам'ятаємо про те, що у нас розвантаження, тому ми робимо настільки, наскільки це комфортно. Потримали. І метелик. Знову ж стопа до стопи. Розгортаємо стопи до неба. Спинка рівна. Краще вже ось так сидіти, ніж ось так. Стопи розгортаємо. У нас, бачите, одразу стегна йдуть назовні. Дотискаємо зовнішню частину стегон до підлоги. Лопаточки, оп, звели. І тиснемо настільки, наскільки це можливо. З нахилом вперед. Тримаємо, можемо робити покачування. Таким чином ви більше розтягнетесь. Потримали і розслабилися. Така взагалі лайтова, як на мене, практика. Якщо вам це було легко і після цього вам стало краще, напишіть в коментарях. Якщо якісь є зауваження, теж їх пишіть для того, щоб я розумів. І до зустрічі в нових відео.